На приготування заготовок віддаєте останні сили. Щоденне готування для усієї родини забирає купу часу. Забудьте про це. Розпакуй ТВ представляє капусторізку Блискавка. Капусторізка Блискавка нашаткує качан капусти лише за 1 хвилину. Просто зафіксуйте капусту на підставі, відрегулюйте товщину нарізу від 1,1 до 2,5 мм і починайте обертати рукоятку. Так легко і так просто. Завдяки продуманому механізму витрачається мінімум зусиль. Тепер 10-літрову каструлю квашеної капусти ви наріжете усього за 5 хвилин. Гострі леза з нержавіючої сталі напрочуд швидко і легко шаткують рівну, хрумку і апетитну соломку. Салат зі свіжої капусти, апетитний наваристий борщ, найсмачніша тушкована капуста і рум'яні пиріжки. Приготувати смачний обід для великої родини ніколи не було так просто. А після використання просто сполосніть капусторізку водою. Замовляйте капусторізку Блискавка усього від 599 гривень. Більше ніякого виснажливого приготування. Капусторізка Блискавка впорається з нарізкою за хвилину. Телефонуйте.